Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Вже далі будемо йти крок за кроком, попрощалися, прийшли і відійшли, стали на своє місце. Нас доволі багато. З різних куточків, з різних сіл прийшли, щоб подякувати Богові за дар життя Володимира, щоб просити прощення його гріхів і скласти подяку всій родині за життя дуже молодого, дуже юного, але гідного сина своєї країни і свого краю.
Сказав Господь до юдеїв, які до нього прийшли: Отець мій діє досі, я дію ради цього. Юдеї ще більше шукали його вбити не тільки за те, що нарушив суботу, але Отцем своїм звав Бога, творячи себе рівним Богові. Відповів же Ісус їм і сказав: Амінь, амінь, глаголю вам. Не може син від себе діяти нічого, те, що не бачить, що творить Отець, бо що він творить, те син також творить. Отець бо любить сина, все йому показує, що сам творить, і більше від цих діла йому покаже, що ви всі дивувалися, бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і син кого хоче живить. Отець бо не судить нікого, але суд дав весь синові, щоб всі почитали сина, як почитають Отця. А хто не почитає сина, не почитає Отця, який послав його. Амінь, амінь, глаголю вам. Хто слухає моє слово, вірує того, хто послав мене, має життя вічне, на суд не переходить, але від смерти перейшов у життя. Я ще малого Володю зустрів, коли він прийшов до нас на табір і поцікавитись, що тут відбувається. І завжди був дуже допитливий, дуже цікавий, всім цікавився, життєрадісний, усміхнений, якого знали всі, хтось більше, хтось менше, з дитинства. Таким він виростав. Таким виростав в простому маленькому селі, де кожен знав один одного, де кожен знає про родину, про все. І, здається, би могло бути таке наше життя. Ми би мали жити, працювати, хтось ходити до пасіки, хтось ходити на город, хто до сусіда, на лісові, чи на цици, чи будь-куди інде-інде, чи в неділю на футбол. Але в наш край прийшов ворог.
Полеглий воїн-герой Володимир народився четвертого березня дві тисячі третього року в селі Підгір'я в багатодітній сім'ї. Закінчив Ремезівську середню школу і Поморянське П Т У. Батьки ще в молодому віці відійшли у вічність, тому рано прийшлося дорослішати. Був трудолюбивий, добрий, послужливий і послушний. У дві тисячі двадцять третьому році пішов добровольцем служити до лав З С У. Проходив військову підготовку в Десні, в Англії і в травні дві тисячі двадцять третього року пішов на фронт захищати свою рідну землю. Був в найгарячіших місцях на сході України. Загинув третього березня дві тисячі двадцять четвертого року. Прощається наш захисник герой Володимир з сестрами Ганною і Марією, шваграми Володимиром і Ігорем, племінниками Христинкою і Оленкою, Дмитром і Максимом, братами Олегом, Ігорем, Степаном, Андрієм і Ганною, Віталіком, хресними батьками Володимиром і Марією, їхніми родинами, сусідами, однокласниками, друзями, побратимами і всіма, хто прийшов провести його в останню дорогу, і зі всіма, з ким він запізнався протягом свого земного життя.
Дякуємо так само йому за всю ту жертву заради нас, те, що він зробив для нашої держави, для кожного нас, захищаючи нас за ту любов. І кажемо йому до зустрічі в Царстві Небесному.
У далеких світах якось раптом усе я покину, бо війде мені в душу сльозиною і чабрецем. І додому хоч вітром, хоч променем сонця полину, і легенько війну над твоїм, Україно, лицем. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ярину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на.
Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромити Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами.
Він на щиті вертається додому, в село своє на березі Сули. Вже не болить і вже немає втоми, в небесне царство крила понесли. Він повернувся воїном героєм. В останній раз проїде він селом, і хоч сльозами рани не загоїм, він в небесах літатиме орлом. А там, де він, там тисячі полеглих, хоробрих тих, які боролись з злом. Він ангел між ясних світил небесних. Сьогодні він прощається з селом. Він ангел між ясних світил небесних. Сьогодні він прощається з селом. Та треба жити, він цього хотів би. Він воював за наше майбуття. Герою слава вічно і уклінно. За волю нашу він віддав життя.
А там, де він, там тисячі полеглих, хоробрих тих, які боролись з злом. Він ангел між ясних світил небесних. Сьогодні він прощається з селом. Він ангел між ясних світил небесних. Сьогодні він прощається з селом.
Гей, плине кача,
Життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірить, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте у все, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, але волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день.
ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Взиватиму, що не вертався ти мовчки від мене.
Він повернувся воїном героєм. В останній раз проїде він селом. І хоч сльозами рани не загоїм, він в небесах літатиме орлом. А там, де він, там тисячі полеглих, хоробрих тих, які боролись з злом. Він ангел між ясних світил небесних. Сьогодні він прощається з селом. Він ангел між ясних світил небесних. Сьогодні він прощається з селом.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш брат.
Постійно протягом цілого того чину похорону, постійно в голові прокручуються всякі слова Святого Письма, що стосується нашого села. Було сказано колись, що доброго може бути з Галилеї. Маленьке таке селище. А Ісус, який найбільше там робив добрих діл, чудес, і дванадцять учнів, які в більшості звідти походили, поміняли цілі цивілізації. Так само вже з нашого села Підгір'я є три герої, які виборюють нашу незалежність, які поповнили ряди небесного війська. Сказано в Євангелії є, що хто вірує в мене, і хто, хто мене послав, і хто слухає мої слова, той від смерті переходить до життя. Той на суд не приходить, а від смерті перейшов до життя. І перша річ, ми точно знаємо, що він на той суд не прийде. Він прийде зразу за нагородою, в нього вже є життя вічне.
Вже не болить і вже немає втоми. В небесне царство крила понесли, а там, де він, там тисячі полеглих.
Хоробрих тих, які боролись з злом. Він ангел між ясних світил небесних. Сьогодні він прощається з селом.